Доброго дня, шановні глядачі, вітаю вас на майданчику міня Гровіниця. Сьогодні хочу вам показати новий Оріон 44 в новому дизайні. Візуально зразу бачимо, що змінили капот. Капот такий, як джими. Також конструктивна основна зміна це двигун. Двигун поставили ютовський. Також немало. Незначна зміна, це поставили нову панель, нову торпеду. Панель взагалі крута, як віномарок. Поверну, дивіться, показчик напруги, показчик мотогодин, покащик палива. Таких інших конструктивних змін не бачу, як звичайно бокова коліса для зручності розподільних задніх на гідровиходи, балансири задні на колеса, крила передні, до речі, мало які заводи ставлять передні крила, буріон, як правило, всі йдуть з крильми, це немаловажна деталь, для того, щоб болото не летіло на вас. Коштує такий агрегат 7800. Вважаю, що для сороковки на сьогоднішній день ця ціна дуже-дуже класна. Тому що рахуйте, що взяти донфенги сорокові, ві навіть звичайною коробкою, вони більше 10 тисяч. До речі, донфенги також зайшли 404-ті. Їх тривалий час не було, тому можете телефонувати, замовляти. Вибір тракторів в нас. На будь-який колір, будь-який смак, будь-яка потужність, найбільший асортимент в Україні. Тобто є з чого вибрати, можна приїхати, пройти тест-драйв, прокататися на різних тракторах, підібрати, який вам буде більше по душі. Гарантію, сервіс забезпечуємо. Тобто це не купівля в інтернеті, що вам привезли і про вас забули, потім відкрещуються. Якщо це не халатність людини, а дійсно якась технічна неполадка, все вирішується, все робиться. Заїжджайте до нас, компанія Мініагро шосе 2 а біля авторинка. До нових зустрічей!